У Московській області розквітла бавовна. Під російською столицею рано вранці прогриміло два гучних вибухи. Місцеві жителі заявляють, трусилися усі стіни. В російських телеграм-каналах пишуть, що один безпілотник впав у підмосковній Кубинці на території одного з військових об'єктів. Водночас є інформація, що в Кубинці було влучання в адмінбудівлю на території військової частини. Ще один зі збитих під Москвою Б П Л А, або ж його уламки, впали на господарську споруду в селі Кривошеїне. Там спалахнула пожежа. Це село розташоване неподалік від аеропорту Внуково. Росіяни так перелякалися, що тимчасово припинили роботу летовища, а рейси, які мали приземлитись, перенаправили в інші аеропорти. За даними Міноборони Р Ф, цього ранку Московську область атакували одразу п'ятьма дронами. А мер Москви Сергій Собянін у обстрілі звинуватив українських військових. На даний момент постраждалих немає.